На тлі розмов про перемир'я Росія б'є по цивільних об'єктах та житлових кварталах українських міст. Цієї ночі наші сили ППО збили 57 із 99 дронів, 36 безпілотників-імітаторів локаційно втрачено. Від шахедної атаки є руйнування та потерпілий на Київщині. У Фастівському районі внаслідок атаки поранення дістав 37-річний чоловік. У пораненого численні осколкові поранення, його шпиталізували. Падіння уламків шахеда спричинили пожежу на майданчику між новобудовою та приміщенням торговельного центру у селищі Глеваха. Через падіння уламків горіли приватний житловий дім та торговельне підприємство. Пожежі вже загасили надзвичайники. Ну а шахедна атака Києва в ніч проти неділі забрала життя трьох людей. Уламки дрона спалили приміщення, де тимчасово мешкала родина переселенців з Оріхового. Там загинув батько з донькою, а його дружина зазнала тяжких поранень. Інший дрон знищив квартиру в багатоповерхівці в Дніпровському районі. Там загинула жінка. Неподалік цього будинку перебуває кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. І зараз ми маємо її на зв'язку. Мар'яно, отже, що відбувається на місці того російського теракту зараз?
Привіт, Святи. Ну, зараз тут працюють комунальники вже від самого ранку. От я прошу оператора показати, на такій драбині розбирають балкони, щоб все це не впало на голови людям. Зараз в під'їзд заходити не можна, там теж чатують поліція, щоб не випускати і не запускати людей. А ще хочу сказати, що ну, робота тут дуже сильно кипіла буквально ще 15 хвилин тому, а далі стався інцидент. Одна з жінок, яка працює комунальницею, вона знепритямила. От зараз тут стоїть швидка, вже в цій швидкій ця жінка, її забирають. Хочу показати вам кадри, ну, наскільки сильний був тут удар, навіть з інших масивів лівого берега Дніпра його було видно. Покажіть, будь ласка, ці кадри. А ще також, ну, от, хочу сказати, що тут ніхто не може розповісти нам, скільки ці роботи будуть тривати, адже на дев'ятому поверсі тільки почали розгрібати, там, куди, власне, і втрапив ворожий снаряд, розгрібати це все, потім все це сміття зносять потрошку-потрошку, але от після інциденту зараз з жінкою зараз трошки призупинили ці роботи, ну і плюс те, що не можна виходити з під'їзду. Ну, а власне, як вчора тут все було, будь ласка, давайте подивимось в сюжеті.
Шокуючі кадри, які облетіли всі соцмережі. Після прильоту ворожого шахеду в багатоповерхівку в квартирі кричить людина. Ось так ця квартира виглядає вже вдень в неділю. Літня жінка, яка тут жила, загинула.
Вона спала в дальній кімнаті, а прилетіла ось цю ближню. Ось, і воно палало, прибігли сусіди із сусідніх домів і з нашого дому.
А двері сильні такі, не можна було, да.
А всі ж броньовані. От, і хлопці били, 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 нічого не змогли зробити.
Олена і Юрій – найближчі сусіди загиблої. Від пекельної ночі, кажуть, вже оговтались.
Живі, здорові, саме головне.
У Олени в квартирі волонтери вже заклеїли плівкою всі вибиті шибки.
І воно як гепнуло, я прокинулась, ну, мене спасла моя тюль. Тюль була прижата цим столиком, і все
Скло, да?
скло, все воно от на тюлі.
У помешканні Юрія вибуховою хвилею не лише вибило вікна. Тут вщент зруйнований балкон, вибиті двері і зірваний склопакет. Прибирати теж допомагають волонтери.
Я просто мамі хочу привіт передати.
Цю 15-річну волонтерку звати Соломія. Вона донька ведучої «Сніданку з 1+1» Валентини Хамайко. І це вже далеко не перше її прибирання після прильотів ворожого заліза в помешкання киян.
Та вже рік як так волонтерів на прильотах. От якраз річниця з мого першого розбору завалів.
Упродовж усього дня в неділю від будинку на лівому березі столиці не від'їжджає пожежна машина. Рятувальники не можуть приборкати вогонь у перекриттях між дахом і квартирами. Тут же на вулиці і всі сусіди діляться між собою жахами пережитої ночі.
Коли вибухнуло, я чого подумав, що це вроді на Ленінградській площаді. Тому що вроді як далеко. А коли виглянув сюди, вже тут горить.
Бахнуло, я так злякався, побіг зразу на коридор.
У мене балконна двері настіж відкрилась сама, я не спала зовсім, зовсім не спала. Дуже, дуже страшно.
Але при цьому більшість жильців цієї багатоповерхівки їхати звідси нікуди не збираються. Кажуть, ночувати хочуть, хай і без всіх вікон, але у власних квартирах.
А кацапів ми переживемо.
І переможемо.
<laughs> І переможемо. Дай Бог здоров'я нашим всім ЗСУ.
Мар'яна Бухан, Олексій Осавчук, Віталій Гурнак, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.